Наступна вправа аналогічно попереднім, тільки ми тепер руку е, прикладаємо долонею до е, бокової поверхні е, голови, вище вух, ось десь отут. Знову таки контролюємо. Добре, якщо буде дзеркало якесь або принаймні екран смартфона. І тримаючи голову рівно, тиснемо рукою на голову, а головою опираємося. І ось доводимо до деякого рівня цього тиску. І в цьому положенні заклякаємо знову-таки на якусь кількість секунд, ну, приблизно там, до хвилини. На початку можете робити дуже короткі ці сесії, буквально там до восьми-дванадцяти секунд тощо. Просто е, на перших вправах нам головне це вивчити, як саме їх робити, робити їх правильно, закріпити це, цю навичку, а вже потім збільшувати тривалість. Ось, в принципі, я потримав, опустив руку, розслабив її. В принципі, можна вже одразу починати на інший бік. Те ж саме вперся долонею і головою тисну в бік, а рукою, навпаки, рукою, точніше, тисну з боку на голову, а головою опираюся бічною групу м'язів. І погнав. Ну і так тримаю достатньо довго, тобто я тут тримаю подовгу, ви можете поки що менше, потім збільшуючи тривалість. Знову таки опустили руки, розслабили. Таким чином ми е, завершили ось групу статичних вправ на е, ділянку голови та шиї.